Вітаю, друзі! 24 липня сьогодні з вами Валерій Клочок. Вкотре записуємо відео, але вже сьогодні фінальне підсумкове про найголовніші події інформаційного дня. Що ж такого відбулося впродовж минулої доби, що ви маєте знати і точно не пропустити. Окремі вже теми я висвітив у себе на каналі, окремі ви завтра побачите більш широко в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа», а зараз анонсовано про те, які заяви пролунали від чиновників на Заході, в Україні, на що варто звернути увагу. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Будь-яка ваша дія, маніпуляція під цим відео – це подяка за мою роботу для вас, мої дорогі підписники. І ті, хто просто дивиться на каналі випадково це відео, я вам також дякую. Спочатку з подій в Україні. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський давав сьогодні інтерв'ю The Guardian. В принципі, це не інтерв'ю класичне, це матеріал журналістський за підсумками бесіди із Сирським. І там багато прозвучало різних тез. Про це завтра детальніше ви дізнаєтесь на цьому каналі, а також на каналі Центру громадської аналітики «Вежа». Ми це все проговорили максимально широко разом із моїм колегою Олександром Мусієнком, тому ви натисніть на дзвіночок, ви одразу отримаєте повідомлення, коли це відео вийде. Так от, Сирський заявив, що Україна має план повернення Криму і що це здійсненна місія. Я знаю, що ви це чули, я знаю, що це вже було. Я знаю, що ви це чули від Буданова, що ми повернемо Крим і каву там будемо пити. Але я вам наголошую, ви просто послухайте наш детальний розбір з Мусієнком, і ви зрозумієте, що Сирський має рацію, і зрозумієте, чому він про це говорить. Також він заявив, що втрати російських військ на полі бою утричі перевищують втрати наших захисників, і за його оцінками росіяни мають на меті збільшити особовий склад своєї армії до 700 тисяч осіб в Україні. Але це також верхня планка, скільки реально Росія зможе ще мобілізувати військових, про це знову ж таки буде завтра у моєму ширшому відео в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Також сьогодні фактично завершилися перемовини очільників закордонних відомств у Китаї України. Кулеба там представляв нашу позицію. Китай висунув свої вимоги, фактично передав їх Україні, і Кулеба з ними летить додому. Що можна тут поки що конкретніше винести з цієї всієї історії? Конкретним є те, що Китай почав спілкуватися з Україною, чого він раніше взагалі не хотів говорити. Пригадайте, як довго ми добивалися хоча б телефонного дзвінка Сі Цзіньпіна і Зеленського. Він відбувся навесні минулого року, після того контактів із Китаєм на рівні глав держав не було. Зараз їх, звісно, також нема, але Кулеба приїхав до Пекіну на пропозицію Китаю. Це означає, що зараз Китай вже долучається до переговорного треку, він контролює певні процеси на Росії, ну, принаймні він демонструє, що він може впливати серйозно на позицію Росії.
що стосується її спроможності воювати проти нас, і демонструє такий спосіб готовність до діалогу з тими ж самими Сполученими Штатами Америки, з Європою, які є нашими партнерами. Саме тому Кулеба там присутній. Поки що конкретних результатів ми не знаємо. Те, що відомо мені, я вам розповідав, то дійсно Китай передав свої вимоги, Україна буде їх вивчати і думаю, що ми позицію з цього приводу побачимо найближчі дні. Ну, вона в великій мірі буде формуватися успіхом наших військових на полі бою і кількістю переданої техніки Заходом, яку не дуже поспішають нам передавати. І також ще одна є новина, яка стосується подій в Україні, це те, що завтра, 25 липня, графіки погодинних відключень світла діятимуть лише 6 годин з 16:00 до 22:00, і це буде лише одна черга. Це означає, ви самі можете робити висновки, що це означає. Я вам розповідати тут не буду, розкладати ситуацію також. Ви новини читаєте в телеграм-каналах, в різних інших соціальних мережах, але це добра новина. Поряд з тим є і погана новина. Сьогодні дуже потужно обстрілюють Харків. Росія ще намагається демонструвати, що в неї є спроможності, і дійсно вони в неї є. Європа. Що там відбулося? Посли країн Європейського Союзу схвалили виділення для України макрофінансової допомоги у розмірі 4,2 мільярди євро за програмою Ukraine Facility. Ці гроші підуть на підтримку фінансової стабільності та функціонування державного управління в бюджет. Це дуже добре, що ця допомога надходить, тому що у нас дефіцит бюджету є. Загалом Україні погоджено навіть і кредит за рахунок заморожених активів Російської Федерації на суму 50 мільярдів євро. Ці гроші надійдуть в Україну до кінця року, але кредит буде гаситися прибутками із заморожених російських активів. Зараз діалог про використання цих активів триває, поки що зрушень в цьому плані немає. Наступне. Президент Словаччини Петер Пеллегріні розкритикував заборону України на транспортування нафти російської компанії «Лукойл» через трубопровід «Дружба» та пригрозив вдатися до заходів у відповідь. Угорщина незадоволена, Словаччина незадоволена. Я прикрив би всім нафту до Європи для того, щоб вони всі були незадоволені тим, що їм не потрапляє ні газ, ні нафта до Європи. Так, наші дії мають бути максимально радикальними і жорсткими, і навіть жорстокими місцями для того, щоб ми демонстрували свої позиції і переконували активніше Європу долучатися до передачі нам далекобійної зброї. Звісно, що це різкі кроки, звісно, що ми можемо отримати у фідбек негативні результати. Але якщо таке рішення ухвалено по відношенню до Угорщини і Словаччини, то я думаю, що це, в принципі, правильний був крок. А далі за цим слідкуємо. Чехія тим часом готується нам передати чергову партію снарядів. Прем'єр-міністр Петр Фіала наголосив, що до кінця 2024 року Поставлять Україні приблизно 500 тисяч боєприпасів у рамках своєї ініціативи. Але це, друзі, ніщо. За великим рахунком, ну це краще, ніж нічого, але це дуже мало, тому що Північна Корея, до прикладу, передала Росії понад 5 мільйонів артилерійських снарядів і десятки балістичних ракет малої дальності для використання в війні проти України. Про це в інтерв'ю японським ЗМІ заявив міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. Але Чехія хоч так передає, ну окей, і вони сказали, що вони відкривають нову ініціативу на 2025 рік із постачання артилерійських боєприпасів для України, у якій братиме участь 5 чеських виробників. Серед донорів, які мають забезпечити фінансування цієї програми, це переважно європейські держави, зокрема Данія, Нідерланди та Німеччина. Це поки що вся інформація, але це свідчить про те, що все ж таки Європа налаштована нам допомагати і наступний рік. Але краще вони приїхали б сюди та допомагали нам своїми військовими. Я також не жартую. Щодо нашого євроінтеграційного процесу, який ми почали минулого місяця, наприкінці червня, до того, коли Угорщина почала головувати в Раді Європейського Союзу, я вам вчора розповідав про те, що Орбану прилетіло. Борель взагалі скасував проведення саміту очільників закордонних відомств та оборони в Угорщині, який планувався в серпні. Це і є покарання для Орбана, доволі серйозне. Але наші євроінтеграційні процеси будуть непростими. Будуть різні приводи для того, щоб чинити нам спротив вступу до ЄС. І це будуть робити наші сусіди: Польща, Угорщина, Румунія, Болгарія, Франція. Багато хто буде виставляти нам вимоги різного гатунку. Ну, зокрема, сьогодні міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш вважає, що без вирішення волинського питання не буде вступу України до ЄС. У липні минулого року Сейм Польщі ухвалив резолюцію про вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії у її 80-ті роковини і заявили, що польсько-українське примирення повинно включати визнання провини і вшанування пам'яті жертв. І перед цим Зеленський і президент Володимир Зеленський, президент Польщі Анджей Дуда відвідали Луцьк для спільного вшанування жертв Волинської трагедії. Дуда, я скажу відверто, був доволі послідовним у питанні вшанування і жертв Голодомору, наприклад, українських. І він доволі прихильно ставиться до нашої історії, я нічого сказати не можу. Питання дуже непросте, дуже складне. Хотілося, щоб до нього долучилися активніші історики, і нам рано чи пізно доведеться з'ясовувати свої відносини стосовно цього питання з Польщею, тому що це буде однією з перепоною вступу нашого до Європейського Союзу. І кожна країна шукатиме такі приводи. До подій в Сполучених Штатах Америки, друзі, там триває виборча кампанія. Віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс вже почала кампанію. Вона була у штаті Вісконсин, виступала там перед студентами. Доволі потужний був виступ в плані ораторського мистецтва. Мені особисто сподобався.
І вона також очікує на дебати кандидата у президенти від республіканської партії Дональда Трампа, який заявив про готовність до таких дебатів. І також вже відомо, що вони відбудуться 10 вересня цього року на телеканалі ABC News. Раніше Трамп кілька днів тому говорив, що новий кандидат від Демів має з ним подебатувати на телеканалі Fox News, тому що першого разу він був на телеканалі CNN, який прихильніший до демократів, але він там все рівно в Байдена виграв. Потім він сказав, будь-хто приходьте, потім він відмовився. Так, в штабі республіканців сказали, що вони поки що до дебатів не готові, але подумали і вирішили, що треба дебатувати. Ну, в принципі, це правильно, тому що ти так будеш показувати свою слабкість. Але я думаю, що Камала Гарріс дуже легко зробить Трампа. Дійсно, вона набагато серйозніше підкована, ніж Трамп, і її риторика, ну, знову ж таки, особисто мені подобається набагато більше. Як ви, друзі, розцінюєте шанси виграти Камали Гарріс у Трампа на дебатах 10 вересня? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Просто ще додам, що 7 серпня відбудеться з'їзд демів у Чикаго. Там має бути висунутий кандидат на посаду президента. Найбільш реальним кандидатом сьогодні називають Камалу Гарріс, яка зібрала вже понад 100 мільйонів доларів внесків. Ну, а Трамп уже подав до суду за те, що вона, мовляв, неправильно збирає ці гроші. Кампанія триває, тому я думаю, що альтернативи Гарріс, ну, точно не буде. Тим паче, за окремими соціологічними опитуваннями, вона вже випереджає навіть Трампа на 2%. Друзі, дякую, що ви дивилися це відео. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Коментар, лайк, підписка, все це вам плюс у карму. Всіх люблю, ціную, шаную. Дякую, не перемикайтесь, все буде Україна.